Дональд Трамп заявив про те, що в Україні є дещо, те, що потрібно американській економіці, і це рідкоземельні метали. Можемо почути його цю заяву, далі це обговорити.
Україною океан, а між Європою та Україною його немає.
Ukraine, they have very valuable rare earth that we put up.
Тож Європа має щонайменше платити рівну суму зі США. Ми шукаємо угоду з Україною, коли вони забезпечать те, що ми даємо їм, своїми рідкоземельними металами.
Go in terms of a guarantee. We want a guarantee. We're handing them money hand over fist. We Europe.
Отже, це не новина, тому що про угоду, що Україна може або заплатити за допомогу рідкоземельними металами, або якимось чином поділитися, або просто допустити американських бізнесменів до цих ресурсів, вже було відомо в минулому році. Але тим не менш, як до цього ставитися? Бо це вже не якісь там слова, які були сказані напередодні оголошення Трампа президентом або під час передвиборчої програми, а сьогодні те, що каже Дональд Трамп, це вже позиція. Тож, як зараз нам треба формувати спільну позицію щодо цих ресурсів?
Ну, я б теж сказав би, що треба дивитися на геоекономічний взагалі контур, який зараз є, і сьогоднішні заяви, які лунали вже з Пекіна з приводу знов-таки рідкоземельних металів. І це дуже так зрозуміло накладується на ту заяву, яку зробив вчора Дональд Трамп, і те, що пропонувала українська сторона Сполученим Штатам Америки новій адміністрації вже протягом останнього місяця. Сьогодні Пекін сказав, що як виклик на те, що Сполучені Штати Америки збільшать тарифи на їх власний експорт, тобто на той імпорт, який йде з Китаю на територію Сполучених Штатів Америки. Там мова йде про те, що в лютому, в цьому місяці збільшаться ці тарифні обмеження для китайців. Китайці введуть обмеження і свого боку. З однієї сторони вони ведуть обмеження на все, що приходить з боку Сполучених Штатів Америки для Китаю. З іншого боку, вони додатково вводять обмеження, називається це експортний контроль. Тобто вони будуть зменшувати можливості по постачанню частково своєї продукції на територію Сполучених Штатів Америки, від якої найбільше залежить Сполучені Штати Америки. І Китай говорить, Сі Цзіньпін сьогодні заявив з приводу того, що мова йде якраз про рідкоземельні метали. Тобто, з одного боку, Сполучені Штати Америки зараз знаходяться в такому стані, що вони вже напевно знають, що буде зменшення постачання рідкоземельних металів їм на територію Сполучених Штатів Америки, а це потрібно для їх власного розвитку.
З іншого боку, є Україна, яка пропонує ці рідкоземельні метали, і Трамп заявляє з приводу того, що він готовий, і він вважає, що це така бізнесова якраз концепція, яка повністю задовольняє Сполучені Штати Америки. Тут питання виникає в іншому, наскільки це задовольняє нас. Коли мова йде про інвестування з боку Сполучених Штатів Америки, то завжди розуміється, що це буде інвестування йти з боку приватного сектору Сполучених Штатів Америки. Жодний приватний сектор не буде інвестувати в будь-яку економіку будь-якої країни, включаючи нашу власну економіку, якщо він не буде мати достатніх гарантій, що його інвестиція буде захищена. Відповідно, ми можемо з вами вважати, що коли Трамп говорить про такого плану інвестицій, він має на увазі приватний сектор, він має на увазі, що цей приватний сектор буде захищений. Далі питання, яким чином може бути захищений приватний сектор Сполучених Штатів Америки, який інвестує у нас тут в Україні, в країні, яка знаходиться у стані війни. Ну, перше, що можна напевно сказати, що мова йде вже про поствоєнний розвиток України. Теж правда, що можна очікувати, що більшість реформ або більшість таких зрушень, не реформ, а зрушень, які буде робити Трамп, він буде намагатися зробити саме в період 100 днів свого президентства. Чому взагалі береться 100 днів? Бо вважається, що це найбільші такі зрушення, вони відбуваються саме на цьому першому етапі, в ці 3,5 місяці будь-якої адміністрації, знов-таки Сполучені Штати Америки не виключені. Тобто ми можемо говорити, що, напевно, адміністрація Трампа розраховує на те, що війна в Україні припиниться. Це позитивна новина для нас. З іншого боку, ми не знаємо контур припинення цієї війни, ми не знаємо умови, які будуть, переговорний процес іде, він тривалий, він іде по різних каналах, але ми не знаємо деталей. Зрозуміло, що вони фіксуються лише на топ-рівні всіх держав, які задіяні в цьому процесі.
Угу.
Теж правда, що ми можемо, висновок, який ми можемо зробити, що приватні компанії Сполучених Штатів будуть захищені. Захищені вони можуть бути двома шляхами. Перший шлях – це парасолька безпекова, яка отримає Україна. Теж правда, що в країнах після війни цього може бути недостатньо, і додатково Сполучені Штати Америки будуть надавати безпекові гарантії своїм власним інвесторам, які будуть працювати в Україні. І тут мова йде про так звані гарантії, які вони видають через систему колишнього, вона називається OPIC, Overseas Private Investment Corporation. Така корпорація яка належить Держдепу Сполучених Штатів Америки і Міністерству фінансів, які можуть страхувати компанії, які працюють за межами Сполучених Штатів, але вважається, що ці компанії роблять щось таке значне для самих Сполучених Штатів Америки. Для нас це знов-таки позитивна новина, з одного боку, безпекова гарантія. Зрозуміло, що в найкращому випадку для нас безпекова гарантія. Ну і для тоді вже для американського інвестора це або миротворчий контингент, європейський контингент, натовська парасолька, ну будь-які можливості, натовський шлях.
Так.
Тобто багато тут може бути можливостей, але все одно це з цієї точки зору позитивно. З іншої точки зору, я очікую, що може бути багато розмов з приводу того, яким це і чому це ми будемо віддавати рідкоземельні метали Сполученим.
Так от, слухайте, пане Олеже, тут якраз в вашій логіці все правильно, якщо взяти за аксіому, що це йдеться про інвестиції. Але якщо послухати Трампа, він там жодного слова не каже про інвестиції. Він каже, що Україна віддасть. Я не знаю, що він має на увазі, по-перше. А по-друге, а що зараз відбувається з цими корисними копалинами? Хто займається сьогодні видобутком літія? Ну і там це ж не те, що у нас є ці ресурси, і вони просто валяються десь там на смітнику, і нікому вони не потрібні, так собі 30 років незалежності України, навіть більше, тому що це ще й раніше їх видобували, то зараз хтось тоді має просто, як би так би мовити, позбутися їх, поступитися місцем. Як бути з бізнесменами, як бути з підприємствами, які зараз займаються видобутком? Чи я чогось не розумію?
Це і складне питання з одного боку, бо воно комплексне, з іншого боку, воно достатньо просте. Ну, давайте скажемо так, коли мова йде про взагалі про всі копалини, які ми маємо в Україні, частково вони видобуваються, частково вони є в такому замороженому вигляді. Це відноситься до всього, до нашої нафти, газу, до наших рідкоземельних металів, взагалі до всіх наших копалин, які ми маємо.
Угу.
Яким чином відбувався процес? Починаючи з 90-х років, куплялися ліцензії, отримувалися тими, хто або мав гроші, або мав зв'язок із владою, в більшості випадків і те, і інше працювало. Купляли ліцензії, але там місце знаходження цих копалин вони не розроблялися. Ось чому в нас є багато виданих ліцензій, і їх називають ще сплячими ліцензіями. Тобто вони начебто і є на руках з одного боку, з іншого боку ніхто з ними нічого не робить.
Ну а позбавити, чи є система просто позбавити їх цих ліцензій?
Чому? Є вже досвід того, що можна було позбавляти ліцензій тих, хто не займався виробництвом, з одного боку. З іншого боку, є велика територія, яка взагалі є нерозвіданою територією, тобто там є можливості Потенційний для будь-якого інвестора. Мова йде про те, що американський бізнес, якщо він заходить в цей сектор, він отримує такий, ну, якщо хочете, режим найбільшого такого сприяння. Найбільшого сприяння, тобто він може розробляти, він не буде чекати роками. До речі, про що говорив на Давосі Трамп, коли приводив приклад Європейського Союзу і Ірландії, коли він сказав, що в Ірландії там можна було отримати дозволи протягом декількох днів і тижнів, а в Європі це потребувало чекати 5-6 років, і він вважав, що це ну просто занадто. Це зрозуміло, що це занадто. Оцей режим такого найбільшого сприяння буде означати, що американський бізнес швидко зможе оформити документи і швидко може перейти до видобутку цих корисних копалин. Це не означає, що ці корисні копалини просто будуть задарма братися в нас і відправлятися їм на територію Сполучених Штатів Америки або десь в світі. Це означає те, що вони будуть видобувати, вони будуть платити всі податки, які вони мають сплачувати тут.
Де це означає? Де це прописано? Тому що оці всі заяви можуть сприйматися так. Зрозумійте мене правильно, я зараз не розганяю зраду, але це все можна почути.
Да-да.
Трамп каже, все, Україна віддасть. Україна каже, ну, в особі президента, ну так, ми готові віддати. Ну що значить віддати? Це ресурси, їх треба продавати, мають бути угоди. Це має бути, перш за все, ми ж розуміємо, є Конституція України, де взагалі ресурси – це наше народне надбання.
Правильно. І оце наше народне надбання, воно буде реалізовувати через систему того, що сплачує будь-який інвестор. По великому там такому рахунку для України, для нашого бюджету, для наших громадян все одно, хто буде інвестувати і хто буде сплачувати податки. Буде це український бізнесмен, буде це бізнесмен, там, я не знаю, з Польщі, чи буде це бізнесмен із Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тобто, ну, в принципі, немає жодної різниці. Так само, як і хто виробляє, скажімо, автокари, які виробляються або будуть вироблятися на території України. Ну, яка різниця? Це буде компанія Да.
Ніякої, правильно.
І тут так само це і працює. Тобто, коли політики говорять, саме політики говорять, от в такій термінології, яку ми зараз з вами чуємо, це зовсім нічого може не означати, а працює система отак, як вона працює.
Угу.
І тут я знов-таки, я б хотів би, Трамп багато разів згадує як позитивний приклад Рональда Рейгана, один із моїх професорів там декілька десятків років тому був професор такий Лоуренс, який був економічним радником президента Рейгана, який є таким куміром для президента Трампа. І от я згадую, як професор Лоуренс говорив з приводу того, в прив'язці до Рейгана, що він взагалі говорить. Його завдання читати текст. Все решта будуть вирішувати експерти, які знаходяться по той і по інший бік.
Угу.
Він говорив тоді про Рейгана в прив'язці до Китаю. Я думаю, що ситуація Вона як була така з 82-го року при Рейгані, так вона такою і залишається. Воно так не працює. Тобто у нас нема царя ні там, ні там, і ні з нашої сторони, ні з цієї сторони океану. І відповідно рішення приймається, ну, саме таким чином.
Угу.
Ну, плюс, знов таки, це означає просто, що ти даєш такий режим найбільшого сприяння. Я розумію, що це може здаватися, ну, якимось чином просто порушення наших прав.
Тобто.
Ми маємо право на ці надра, ми і будемо мати право на ці надра. І для нас все одно, знов таки, для мене і для вас все одно, хто буде видобувати і де, куди їх будуть.
Угу. Так, слухайте, я вам найбільше скажу, нам взагалі байдуже, який інвестор сюди зайде. Головне, щоб зайшов інвестор і це робив.
Правильно.
І причому навіть байдуже, в який сектор він зайде. А тут виходить така ситуація, що от саме сектор рідкоземельних металів, він якби ставиться згори, що він буде над усім, і він буде найголовніший. І саме до нього буде приділятися найбільша увага. А ми ж з вами розуміємо, як, ну я теж економіст, ми ж розуміємо, що по великому рахунку інвестор, байдуже, чим він буде займатися. Якщо один сюди зайде, інший зайде і буде відчувати захист своїх прав, то далі просто це відкриває двері для всіх інших без проблем. Тобто, якщо держава забезпечить просто одному інвестору нормальні умови, то все.
Да, так, ну, так, повністю погоджуюсь з вами. Так воно працює, і так воно повинно працювати, і так воно буде працювати. З іншого боку, ви праві. Коли вже говорити там дуже так, ну, прискіпливо, то зрозуміло, що можуть виникати питання. А чому оці умови будуть надаватися в першу чергу бізнесу з боку Сполучених Штатів Америки, а не в Європейського Союзу? Ми приєднуємося до Європейського Союзу, начебто режим такого найбільшого сприяння ми можемо давати саме Європейському Союзу. А чому саме ці, а чому не, скажімо, не Велика Британія, а чому не Японія? І тут можуть виникати проблеми, пов'язані з тим, що порушується конкурентне середовище. Але з іншого боку, якщо держава відстоює повністю свій інтерес, а наш інтерес полягає в тому, що є умови інвестиційного договору, є умови, скільки там видобувається, скільки сплачується за це державі, скільки держава отримує, скільки робочої сили там буде використовуватися, яка зайнятість буде населення, які інвестиційні проекти будуть соціального характеру в тому регіоні, де йде цей видобуток.
Угу.
Я не бачу тут, ну, проблеми для нас, для країни я не бачу проблеми. Теж правда. Тобто це не працює. Я думаю, що є побоювання з приводу того, щоб не вийшло так, як було в Африці, там, я не знаю, в 15, 16, 17 Століттях, коли просто видобувалися алмази, там, я не знаю, золото, і просто це завозилося в Європу з Африки, то і там нічого не сплачувалося, то так воно не працює і ніколи не працювало, і цей будь-який тоді інвестиційний договір можна буде зупинити.
Угу. Угу.
Режим цього найбільшого сприяння, він якраз і базується на тому, що намагаються знайти якісь там точки дотику, намагаються заінтересувати.
Зрозуміло.
Ну і в даному випадку це як така додаткова можливість заінтересувати.
Просто бачите, не тільки ми з вами якось трошки здивовані певними навіть не рішеннями, а формулюваннями. Не тільки ми. Канцлер Олаф Шольц, він теж сказав, що те, що зараз відбувається, це дуже егоїстично та егоцентрично зараз фактично роздягати Україну, коли вона знаходиться в такому в слабкій позиції, і оці намагання Трампа забрати або укласти певний договір за рахунок рідкоземельних металів, це не є етично, кажуть німці. Навіть вони от під сумнів певний ставлять етичність таких рішень.
Ну правильно, я теж можу погодитися, що це взагалі виглядає не дуже так етично, не дуже там політкоректно. Просто ну це такий от бізнес-підхід, і теж ми можемо з вами не виключати, що до того є інтереси і інших гравців, і в тому числі і Німеччини, яка теж може бути зацікавлена.
Угу.
І якщо нема можливості там зробити конкурс і дати можливість пропонувати інвестиційні проекти, там, скажімо, Німеччині, Франції, Польщі і Сполученим Штатам Америки, просто в тому числі, то це зовсім інша річ. Бо коли ти зробиш конкурентне середовище, коли тебе і інвестори конкурують за те чи інший напрямок, то це означає, що ти можеш потенційно збільшувати вигоди для себе. Але теж правда, що, ну, будучи відвертими, для всього цього треба, щоб була закінчена війна. А далі йде інвестиційний проект. Тобто, ну, можна сидіти там, я не знаю, на золоті, діамантах і на всьому іншому, але не видобувати їх, бо в тебе там ненормальна ситуація в країні.
Угу.
Но тут, да, тут є питання, на політиків не треба в даному випадку звертати увагу, політики просто дають напрямок. Трамп взагалі дуже специфічний політик. Він задає напрямок, він прийшов з бізнесу, він звик так само робити бізнес. Перша його каденція була не такою успішною, він намагається зробити успішною свою цю другу каденцію.
Угу.
І от він використовує свої бізнес-підходи, а в даному випадку він говорить як представник більше все ж таки, який виражає інтереси інвесторів, бізнесу, власної країни з точки зору економіки, але не з точки зору там політкоректності. Зрозуміло, що українська сторона буде підігрувати Трампу в даному випадку, але все одно є інтереси країни, які треба відстоювати. Інтереси країни в даному випадку – це всі умови, які відносяться до цього інвестиційного договору.
Угу.
Знов таки, можна сидіти на будь-чому, але не мати можливості це видобувати. В даному випадку в нас є можливість видобувати. Я вже не кажу з приводу того, що частина цих рідкоземельних, значна частина або значуща, або левова частина цих рідкоземельних металів знаходиться на тих територіях, де або йде війна, або які є тимчасово окупованими.
Угу.
Будь ласка, я <laughs> принаймні за, якщо Сполучені Штати Америки можуть завершити війну на тих територіях, витіснити агресора з тих територій і видобувати за це там копалини, і ще й за це нам будуть сплачувати постійно кошти в бюджет, розвивати нашу економіку, я не проти.
Знаєте,